В мене знову немає лакі-блоків. Але я знаю, де їх можна взяти. Можна побігти на чиюсь базу, але вона теж пуста. Але я не здамся. <laughs> Я підбіг до мужика, купив slap. Далі я його взяв і слепнув цього мужичка. І ми двоє відключилися. <laughs> І після цього почали йти лакі-блоки.
Lucky block.
Вау, ти тільки глянь, лакі-блоки! Хо-хо! Я в шоці. Я куди попав? Це сон? Я й подумати не міг, але цей день настав. І у кожного з вас може бути повна база лакі-блоків. Ти запитаєш, як? Ха-ха, давай я тобі покажу. Значить, у мене тут є... Немає. <laughs> Ей, а де лакі-блоки? Я не поняв. <laughs> Ти глянь на нього. <laughs> Йоу, мужик, да що з тобою? <laughs> Ну тут є 67-й, і я можу його купити. Оу, воу. В мене є два спіна. Давай подивимося, можливо, мені випаде мяу. <laughs> Let's go, один спін пішов і 250 тисяч. Окей, зайвим не буде. Давай ще один спін. І 500 тисяч. У мене є майже 850 тисяч. Та сюди його. Я бачив, тут виходять лакі блоки. Я чесно кажу, бачив. <laughs> 67-й Їн-Янг. Оу, оце він виглядає стільняжно. А це хто такий взагалі? Хто це? Вау, адмін 67-й. Я такого ще ніколи не бачив, а він вже тут є. Хтось запустить лакі блоки? Алло. Дивись, я заходжу і тут є лакі блоки. Ми дивимося і лакі блоки є. Оу, сюди його.
Lucky.
Я тут думаю, це щось поламалося, в мене забагалося, а я стою чекаю. О, легендарний лакі блок.
Lucky block.
Давай сюди до мене, зайка. Пішов звідси, він мій. Це мій лакі блок.
Lucky block. Lucky.
Це мій лакі блок, я сказав. Пішов ти звідси, ясно тобі? Він мій. Ха-ха, да, він мій, да, ми його змогли добити, тому що я сильний. Видумав з самого початку тут вже мені лізти. Так, у мене один лакі блок є.
Lucky.
1 мільйон, да? Давай, купляємо. О, мені не вистачає коштів. Ай, ладно. <laughs> Ми з тобою повинні подивитися, що випаде з цього лакі блоку.
Lucky block. Lucky block.
Let's go. Запускаємо його, легендарний лакі блок.
Lucky block.
І хто мені випаде? Let's go, покажись. Оу, він зник. А ні, він тут. <laughs> Шеф Крабра Кадабра. Легендарний, 600 в секунду дає. Так, ну у мене вже є 267 тисяч. Ну, непогано, 5 мільйонів, ні, вибач, не сьогодні. <laughs> За 100, come on, лакі блок звичайний. Ну що, може дійсно купляти його, щоб в мене хоча б якось десь монетки якісь падали, я не знаю.
Lucky block. Lucky block.
Та йди звідси ти! Чого ти бісиш мене? Давай будемо звичайні купляти за 100.
Lucky block.
О, 100 тисяч, давай. Пішов за 100 тисяч сюди, ти будеш мій. В мене є ще 100 тисяч, я можу ще купити. О, а ні, 5 мільйонів. У мене немає 5 мільйонів. 15 тисяч. Ну, 15 тисяч це вже хоча б щось.
Lucky.
500 мільйонів? Ти глянь, який лакі блок пішов за 500 мільйонів.
Ні, на жаль, у мене немає такого, но я віддам почку і буде. <laughs> Тому чекаємо на все свій час.
Lucky block.
Мені б Lucky Block за 100 тисяч, і я б тоді був щасливий. Давай, Lucky Block за 100 тисяч мені.
Lucky block.
Бемс.
Lucky.
У, епічний Lucky Block. Пішов до мене на базу епічний Lucky Block, окей. В мене 87 тисяч, все, мені не хватить той на 100 тисяч.
Lucky block.
Давай ми з тобою глянемо, хто випаде нам з цих Lucky блоків.
Lucky block.
Let's go.
Lucky block.
Епічний Lucky Block запускаємо.
Lucky block.
І тут у нас з тобою буде... Хто там буде?
Lucky block. Lucky block.
Капучино Асасіно.
Lucky.
Він дає 75 в секунду. Погано. Далі запускаємо звичайний Lucky Block.
Lucky block.
Може, тут мені буде тунг-тунг ша. Ага, окей, да. Тут у нас з тобою гангстер Футера. Так, давай запускаємо ще один Lucky Block. Хто тут у нас буде? А тут у нас з тобою буде та-та-та-та Шахур.
Lucky. Lucky block.
<laughs> Ха-ха, да, чайник, ти наш. Далі легендарний. Запускаємо його. І тут у нас буде щас якийсь піпікі, вода.
Lucky block.
О, ні. А у нас тут з тобою балеріна капучино, яка дає 500 в секунду.
Lucky block.
Та ти що, дає багато. І запускаємо два вже, швиденько їх запускаємо, дивимося, хто там буде.
Lucky block. Lucky block. Lucky block.
Одночасно два, сюди їх. І тут у нас з тобою 12 в секунду. Раконі Джанделіні. <laughs> Що за малютка? А я можу базу оновити, да?
Lucky block.
Для того, щоб оновити базу, в мене має бути 1 мільйон і ще ось такі гнилі мозги. Но немає в мене не того, не того. 15 тисяч. Купляємо.
Lucky.
5 мільйонів. Немає. У мене є тільки 216 тисяч. 50 тисяч, звісно, купляємо. Епічний Lucky Block.
Lucky block.
О, сюди 100 тисяч. Все, у мене є ціла база лакі блоків.
Lucky block.
Була б ціла база лакі блоків, якби я їх не відчинив.
Lucky block. Lucky block.
Ну, запускаємо цей за 15 тисяч.
Lucky block.
Хто тут у нас буде? Епічний Lucky Block за 50 тисяч. І запускаємо легендарний Lucky Block за 100 тисяч. Ну і хто там у нас? О, знов шеф. Я не поняв. Тут шеф, там шеф. Ні, ти взагалі дуже мало даєш. Все, давай, до побачення. Генгста Футера дає найменше, да? І цей дає найменше. Все, easy. У мене є 188 тисяч. 10 мільйонів. Немає в мене 10 мільйонів. Давай хоча б цей купимо.
Lucky block.
Вау, 50 мільйонів.
Lucky block.
100 тисяч до мене. О, дивись, я можу винести. А ні, він вже базу заблокував. Я хотів винести, а він базу заблокував. Ах, какашка. Так, ну давай, може мені щось випаде з цих двох лакі блоків. Блокуємо базу і запускаємо Open Lucky Block.
Lucky block.
І ще один Open Lucky Block.
Lucky block. Lucky.
<laughs> О, так. А ось цей мужичок мені підходить для того, щоб оновитися. Один є.
Lucky.
Ми повинні знайти Тунг-Тунг Шахура. Угу. Ну ми його знайдемо обов'язково. Так, о, цей дає 650 в секунду. О, багато. Цей дає 55, значить ми його удаляємо. Ти теж найменше даєш. Все, easy. Мені дуже подобається. А, і цей 15. А, так почекай, він мені підходить для того, щоб базу оновити. 5 мільйонів. Меем. О, 2, 1, давай, має вийти легенда за 100 тисяч. Що?
Ексклюзивний, і він. А, ось мій. Ти тільки глянь, скільки він коштує. Battle Pass Lucky Blocks один ексклюзивний, який коштує 100 мільярдів.
Lucky Block.
О боже мій. Базу блокуємо. І запускаємо Lucky Block. І хто мені випаде з цього Lucky Block? А тут у нас з тобою. <laughs> Хо-хо-хо, мужичок, аж банан захотів, але я їх боюсь. Шимпанзині бананіні. Not bad, not bad, піде по 5 мільйонів. Та немає в мене 5 мільйонів, блін. Йо-майо, spooky Lucky Block.
Lucky Block.
Чому ж ти так багато коштуєш? Я не можу його купити. Come on, Lucky Block.
Lucky Block.
Може, цей золотий взяти?
Lucky.
А на що я його взяв, я не знаю. Моя легенда виходить, я хочу його взяти. Давай, о, 100 тисяч сюди. Пішов, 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 пішов. У мене залишилось 88 тисяч. Запускаємо цей легендарний Lucky Block.
Lucky Block.
І запускаємо цей звичайний Lucky Block. Пандачіні бананіні. 1200 в секунду дає. Йоу, піпіківі, вибач, ну ти дуже мало даєш. Давай, до побачення. Капучино асасіно. <laughs> Хо-хо, мечі мені не підходять, так що давай теж до побачення. 680 тисяч у мене є.
Lucky Block.
Ой-ой-ой. О, я б його вже міг купити, але я не можу. <laughs> Давай, 50 тисяч епічний Lucky Block.
Lucky Block.
О, ще один 50 тисяч епічний Lucky Block.
Lucky Block. Lucky Block.
Давай, сьогодні у нас з тобою день Lucky блоків.
Lucky Block.
А ну, що мені випаде з двох епічних Lucky блоків? Запускаємо один, запускаємо інший, і мені випадає. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Капучино асасіно. Та ну ні, та я не хочу, та йди звідси.
Lucky Block.
800 тисяч у мене є. Я вже зможу купити Lucky Block за 1 мільйон. Ну, поки не зможу, але ще чуть-чуть і зможу.
Lucky Block.
<laughs> Запускаємо Lucky Block, і тут у нас з тобою буде.
Lucky Block.
Давай мені когось потужненького такого, щоб я аж опісявся. Це потужно? 750 в секунду. А у нас з тобою буде 1 мільйон, да? Диви, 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 диви. Ні, не буде. <laughs> Не буде, ну я хочу, ей.
Lucky Block.
Давай, 1 мільйон мені, щоб я вже купив цього Lucky Block за 1 мільйон. І у нас з тобою є 1 мільйон. Let's go! Ждем цей Lucky Block за 1 мільйон.
Lucky Block. Lucky Block.
Я хочу його купити. 100 тисяч до мене сюди. О, 1 мільйон. А, мені не хватає, бо я купив той за 100 тисяч. <laughs> Подожди, подожди, у мене є 1 мільйон. Ні-ні-ні, до мене, до мене, до мене, до мене. Ти не туди пішов, до мене, до базу, давай, давай, до мене на базу. Да, я купив його за 1 мільйон. Іди сюди, мій зайчик. Все, він буде мій. І я можу купити ще цей за 50 тисяч.
Block.
Мені не вистачає. Стоп, там не 50 тисяч? 50 тисяч, у мене є 59 тисяч. Я не знаю, чого я не зміг купити. Окей, я його не зміг купити, но я не обіжаюся, тому що я зміг купити Lucky Block за 1 мільйон, і я хочу подивитися, хто мені звідти випаде.
Lucky Block.
Угу.
Lucky Block.
Так, базу блокуємо, дивимося спочатку в цьому. Legendary Lucky Block. І хто тут у нас випаде? О, суші! <laughs> Sigma Boy.
Block.
О, так він дає багато в секунду. В честь того, що я купив Lucky Block за 1 мільйон, мені запустили салюти.
Lucky Block.
Я вам дуже дякую, постав за це лайк. <laughs> Ну і я думаю, ви готові. Давай, Lucky Block 1 мільйон, він летить. Я сподіваюся, теж буду літати від щастя.
Lucky Block.
Тому запускаємо його.
Lucky Block.
Open Lucky Block. Хто тут буде? Давай мені якогось класного.
Lucky Block.
О, це хто такий? Я навіть не знаю, хто це. Він ніколи мені не випадав. 15,5 тисяч дає в секунду. Це міфічний Центруці Нуцлюці.
<laughs> Вау, ти що? Це то пушечка. О, 1 мільйон. Почекай, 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 почекай. Давай тебе віддаємо.
Lucky Block.
Базу блокуємо і біжимо за тим за 1 мільйон. Біжу, біжу, іди до мене, зайка, іди до мене, іди до мене. Давай, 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 я його купляю. Все, до мене додому. Так, shop, бемс, бемс. Тільки ти купиш мого лакі блока. Ну пішов звідси. Пішли від моїх лакі блоків, я сказав. Тому що я його вже потім не зможу купити, якщо його хтось купить, тому що в мене немає 1 мільйона. <laughs> Все, він наш.
Lucky Block.
Запускаємо лакі блок за 1 мільйон. Фу, так, ну погнали. Хто тут у нас?
Lucky Block.
А, йоптіль в каку. Скільки ти даєш в секунду? О, <laughs> багато він дає в секунду. Підходить. У мене 2,2 мільйона. Шо? А ні, шимпанзіні бананіні. Вибач, но ти нам не підходиш.
Los Lucky Block.
Капучино теж. Давай, до побачення, телебачення. Це буде у нас для того, щоб поновити базу. Але це буде в наступному відео. Тому дякую за увагу і пока-пока. Вау!